Я вважаю, що Трамп сьогодні дуже гарно розуміє, що гроші, яких нам дали на зброю, вони залишились в Америці.
Так.
І подякуючи виробникам зброї, він став президентом. А якщо хтось думає, що сьогодні а, а, скаже Трамп, що, о, ви знаєте, от ви нам пообіцяли п'ятсот мільярдів а, цих а, з, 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 землякапів, а, да, послухай, да, і давайте от ми підпишемо договір, і ми, послухай, Трамп зацікавлений, щоб все це заводи працювали, і він відгружав а, зброю.
Е, Рідкоземельних е, да, мінералів.
Я хочу вас запевнити, це від сто відсотків, і тут поговорити про що, ні про що не потрібно. А, а, він розуміє, що дати нам гаранти безпеки нашої країни, дати зброю. Який би ми документ не підписали, мова буде йти за зброю, розумієте?
Так.
Хто буде давати нам зброю? Зрозуміло, що це американці. Хтось мені розповідає, ви знаєте, ми зараз продамо от п'ятсот мільярдів. Блядь, ну про яких п'ятсот мільярдів ви кажете, люди? Послухайте, ну п'ятсот мільярдів? А ви вообще знаєте, що ніхто не може вообще взагалі у світі, нема технології, як це все добувати, крім них.
Угу.
Вот Россия захопила Донецкую область, там на три с половиной триллиона. Да они не могут ничего з ним робити. Ви це знаєте?
Без західних технологій.
Ну.